Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшов в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі любі в Христі, наші браті і сестри, телеглядачі, всі, хто зараз приймає цю участь в святій літургії завдяки католицькому телебаченню, віковічного слова, всі наші тут присутні, браті і сестри, сестри-монахині, наш брат Себастьян, всі працівники, служителі католицького телебачення, улюблені Божі діти. Свято катедри святого Петра Апостола. Ми знаємо, що завжди звертаємо увагу на такі великі свята урочистості, як Різдво Господнє, а ще більше Пасха, Воскресіння. І дуже часто на протязі року є такі свята, як сьогодні, на які ми часто якось не задумуємось, не звертаючи уваги, не даємо такої уваги спеціальної їм, але вони насправді становлять ціле наше духовне виховання, духовну дорогу. І якщо добре подумати, то скажемо, що свято катедри святого Петра Апостола було раніше від Пасхи, тому що Ісус, як ми чули в Євангелії святого Матея, читаємо 16 розділ, в околицях Кесарії Филипової Ісус розмовляє з учнями, з апостолами. І хоче їх запитати, знаючи, що про нього думають, але хотів почути думку своїх апостолів, за кого мене люди вважають. За кого люди вважають Сина Людського, підкреслюю, тому що я став людиною, і що про мене люди думають? А ви за кого мене вважаєте? Інші вважали за пророка, за Єремію, Ілью, за Йоанна Хрестителя. А ким я є для вас? І до Петра говорить те, що ти сказав, що я Син Божий, на тобі побудую мою церкву. Дам тобі владу. Це було перше свято, яке Ісус насправді встановив. Також так офіційно перед своїми учнями встановляє владу церкви. І що цікаве, сьогодні ми придивляємося до цієї влади і бачимо велику різницю між владою і служінням. А так насправді повинні бачити велику єдність, тому що я, як християнин, маю право послужити. Те, що я маю право послужити другим людям, це є моя влада. Ми не раз чуємо, якщо хочемо звернути увагу комусь, наприклад, вихованні дітей, кажемо, подивіться, як там синочок чи донечка ваша поступає, скажіть їй щось. І не раз люди говорять, а що тобі до моєї дитини? Яким правом ти втручаєшся в наше життя, в нашу сім'ю? І чи тобі це мішає, чи тобі це перешкоджає? Це ж не твоя сім'я. Що з того буде, якщо ця дитина так чи по-іншому поступає? Чи це комусь перешкоджає? Може, сьогодні ні, але за якийсь час, як ця дитина доросте, і як їй справді дадуть владу на роботі, в суспільстві, в церкві, в сусідстві, в селі, в місті, в іншій сім'ї, тому що хтось стане батьком, матір'ю, дружиною, чоловіком. І те, що сьогодні ця дитина так поступає, воно потім буде мати велике значення для других, тому що скажуть, з тим сусідом не годен витримати, з таким священником не можна договоритися, таку монахиню не можна зрозуміти, таку маму важко сприйняти, такого батька тяжко слухати. Чому? Тому що ця дитина колись взяла владу зашвидко в свої руки. На чому полягає влада Ісуса Христа? Ісус Христос посилає учнів по двоє перед собою, каже, ідіть, нічого не беріть з собою, ні палиці, ні торби, ні двох одежин, але йдіть і навіть не затримуйтеся, навіть не вітайте нікого. Ваша влада полягає в тому, щоб якнайшвидше і найдальше занести Євангеліє, Боже Царство.
І цю владу сьогодні, Божу владу, дуже часто люди використовують так негарно. Навіть так поділюся таким прикладом. Вчора я розмовляв з однією особою, ну так скажу, може відомо, це ніхто не буде знати, але така родина Кравченків є, наші друзі, знайомі з реколекцій, з кругів сімейних, як ми кажемо, з оази родин. І кажуть, отче, як це зробити? Тому що дуже багато людей вірять в різні якісь забобони, ходять по ворожках, десь там ходять якісь поробки робити. І навіть, каже, мій працівник, який товариш біля мене працює, теж говорить дуже часто про те, що то треба зробити, там то, а якщо ти так поступиш, то це буде добре, бо так люди говорять. І він каже, я людина віруюча, як мені вже з цим боротись? Я вже все роблю, всім пояснюю, і все одно не годен з цим дати ради. Хто ними взагалі так керує? І сьогодні вранці ще раз до мене телефонує і каже, отче, я в новинах побачив дивну річ, каже, якби ми вчора з вами не розмовляли, то сьогодні я би не звернув на це увагу. Десь там на Хмельниччині знайшли таких шахраїв, якусь банду, які робили там поробки, відробляли щось там порчі і так далі, підходили до людей, казали, що от ми бачимо, що вам пороблено, ми можемо там за 20, 30, 50 гривень відробити. І каже, коли їх вже приловили на такому ділі, каже, зловили їх, взяли їх на суд, оказалося, що вони 2,5 мільйона гривень заробили на людях. І каже, що ви про це думаєте? Я кажу, ну, хороші апостоли, треба просто їх використати, і щоб вони Слово Боже так несли. А я кажу, а ваша думка? І цей, власне, пан Тарас каже, а я думаю, що це треба судити тих людей, які давали їм гроші, тому що вони підходили до віруючих, до католиків, до християнка. Чогось вони не поїхали на схід, там, де менша віра, там, де немає так багато людей католиків чи православних, які би були практикуючими. Чогось вони почали тут, на заході, на Тернопільщині, Львівщині, Хмельниччині. Власне, тому що люди, нібито віруючі, ніби повні храми, але в серці пусті. І ця пустка коштує. І от цих людей позбирали, і ця пустота коштує 2,5 мільйони гривень. Кохані в Христі, бачите, свою владу людина вміє так використати, нібито під владою Бога, нібито якісь там іконки мали, щось там говорили, хрестились, молились. Але, власне, наскільки людина вміє використати те, що Боже, щоби спонівірати Бога. Катедра святого Петра Апостола.
Коли хтось був в Римі, на Ватикані, в цьому храмі, в базиліці або десь по телебаченні бачив, дуже часто, власне, можна побачити цей храм, базиліку по католицькому телебаченню віковічного слова, а особливо, коли є молитва Ангел Господній, як Папа Римський провадить щонеділі, ми бачимо часто це крісло, на якому сидить Святіший Отець. І хтось мені колись задав таке питання, як це можна поклонятися кріслові, якомусь стільцьові. Я вже, каже, один такий протестант мене запитує, каже, ну я вже можу зрозуміти, що хрест, ікона, статуя, ну як можна до крісла молитись? А я кажу, знаєте, що я колись прийшов додому, ще не було мобільних телефонів, і такого домашнього навіть не було. І я знав, що десь повинні моя мама, бабця піти на город. Я пішов на одне поле, на друге, на сіно, там на картоплю, де вони. Дивлюся, їх ніде немає. І хата замкнена, ключ там, де завжди був, немає. І я справді маленький, тоді може клас 7, 8. І я кажу, знаєте, що я в той момент прийшов і сперся на двері в віранді, з надвору цілував ті двері і казав, Боже, поможи знайти маму. Я кажу, знаєте, що це не дивно, що ми звертаємо увагу на крісло, на якому сідає Святіший Отець. Ми не молимося до дерева, до доски, ми не вшановуємо свято крісла. Але це є велика влада Божа, яку Господь дав в руки людини. І що ми цією владою можемо зробити? Послужити комусь, до когось посміхнутися, сказати добре слово, сказати, що Господь тебе любить, що не все є втрачене, що насправді ти маєш шанс відновитися в Богові. І, власне, так само, як тут теж зверну увагу, так як вже ми казали, що є з нами брат Себастьян, який служить бідним разом з іншими волонтерами, іншими людьми, віруючими. Власне, що можна сказати? Вони мають цю власть по-людськи, маючи власть таку серця, піти до тих людей і сказати, ми вам хочемо допомогти. І скажу вам щиро, що кожен з нас має таку владу, але не використовує. Кожен з нас бачить дуже багато потребуючих, а не допомагає їм. Тому що вважаємо, нехай самі собі зароблять на хліб, на одежу, на дім, але я маю право жити вигодно. Але чи немає такого права той, хто не вміє жити вигодно, хто не вміє собі забезпечити? Але ми говоримо про матеріальне, а якщо говорити, якщо сказати про духовне, може є багато людей, які справді не розуміють духовних справ, які є бідні духовно. І теж цим людям треба допомогти, дати їм час, присвятити свої зусилля, свій розум, свою мудрість, свої знання.
присвятити свою доброту серця, тому що ці люди потребують нашої присутності. І це теж є влада, якою ми можемо розпоряджатись. Тому, дорогі в Христі, залишається нам запитання, так як Ісус запитує своїх учнів, а всі ми є учнями Ісуса, тому що йдемо за Ним через молитву, через службу Божу, через те, що ми є в храмі, ми є учнями Ісуса Христа. І тому Ісус запитує сьогодні кожного з нас, за кого ти мене вважаєш? Люди мене вважають за пророка, це дуже добре. Але ти за кого мене вважаєш? Хто я для тебе? Якщо Бог, то тоді де ти є в неділю, де ти є рано і вечір на молитві, де ти є на сповіді, де ти є при людині, яка потребує любові, доброти, я там чекаю на тебе. І це є, власне, дуже важливе, тому що нібито такий простий жест, але ми не знаємо, як він може змінити серце людини. Так поділюсь особистим прикладом. Остатньо, як, власне, теж їхав до вас в минулому тижні сюди, щоб служити службу Божу, підібрав одну молоду людину, яка стояла на зупинці, і по дорозі розговорились, є якісь проблеми вдома з батьками, з сім'єю. І я кажу, я буду за вас молитись, я нічого не можу вам зробити і дати вам відповіді конкретної, вичерпної не можу. Але є хтось, хто це може зробити. Є Бог, якому ви можете все розповісти, і Він вам допоможе. Якщо ваша ласка, прийдіть на службу Божу і скажіть це Богові. Ця людина вже була 2 рази чи більше. Я був дуже здивований, ну якби так в захваті такому, що ці слова не пішли на вітер, що Бог далі цю людину підібрав і провадить. Це є дуже важливе. Це не є трудно зупинити автомобіль і підібрати когось, чи сказати комусь, що вімкни там радіо, зараз говорять катехезу, молитву, послухай, що говорять, або включи телевізор, або включи там комп'ютер, бо бабуся чи дідусь старенькі не вміють, а зараз буде служба Божа, буде лунати Боже Слово, включи бабці. І можна комусь сказати, скільки ми часу тратимо, наприклад, там на комп'ютери, але чи не можна, власне, у цій годині, коли є літургія, включити і сказати: бабцю, дідусь, сідайте, я вам включу Божу службу. І це є влада, влада над тими людьми, які потребують любові і потребують Бога. Тому за кого ми вважаємо Сина Людського, тобто Ісуса Христа? Хто Він є для нас? Якщо Він є Бог, то будемо старалися служити Йому вірно, щирим серцем, і теж, щоб ми не були такі захланні, егоїстичні, будемо цим Богом ділитися з нашими ближніми, будемо про Нього розповідати, будемо про Нього свідчити і будемо запрошувати теж інших людей, щоб жили з Богом, щоб приймали Його як Господа свого життя, щоб насправді Бог, за ким нас покличе до вічності до себе, щоб Він вже мав ту можливість, це щастя перебувати в нашому серці тут, в нашому земному житті, щоб ми ним тішились і цю вічність розпочинали вже нині. Амінь.